Росіяни у прискореному режимі виставляють баржі та додаткові системи протиповітряної оборони біля Кримського мосту. Про це в суботу повідомляє партизанський рух АТЕШ. Вздовж мосту баржі виставляють у два ряди, а по всьому периметру забивають палі для зведення нових загороджень. У такий спосіб окупанти намагаються захистити Кримський міст від можливих атак морських дронів. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Соната», заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України у 2004-2020 роках, зараз на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Пане Андрію, я вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Пане Андрію, як ви, як спеціаліст, оцінюєте ці російські зусилля? А коли ви чуєте повідомлення про те, що вже в кілька рядів баржі виставляють і вибудовують навколо Московського мосту, про що це вам говорить?
Ну, це говорить про те, що рівень загрози цьому мосту з боку окупантів оцінюється як надзвичайно високий. І якщо раніше вони, в принципі, таку пріоритетну галузь вважали це повітря, напади з повітря, і ставили там багато систем ППО і застосовували авіацію, то зараз вони, звичайно, я так розумію, напевно, оцінюють, що найбільша загроза, можливо, ісходить якраз з морського напрямку. Тобто морські дрони, а можливо, якимось чином на це вплинула от недавня атака по оцій газовій платформі МСП-17 на захід від Криму, яку було знищено ВМС України з апаратурою радіорозвідки.
Угу.
От. Ну, це вже не в перший раз такі споруди, вони біля цього Кримського мосту, вони почали будувати, ну, як мінімум рік тому назад. Але зараз вони їх підсилюють, підсилюють і підсилюють.
Пане Андрію, а суто технічно це впливає на навігацію, чи росіяни взагалі не використовують зараз Керченську протоку? В Азовське море заходять якісь кораблі чи ні?
Ні, навігація є, ми про це також бачимо. ВМС дає кожного дня інформацію про те, що здійснюється навігація з окупованих наших портів на Приазов'ї, з російських портів через Керченську протоку. І навігація є, але ну, сама протока, вона досить широка і ну, навігаційна її частина дуже невелика, де ходять судна.
Угу.
А для морських дронів вони можуть підійти під міст фактично в будь-якій точці, де Ну, глибина складає більше ніж пів метра.
Угу.
Поэтому, от, щоб перекрити оці от сірі зони, скажімо так, які не потрібні для навігації, але які, можливо, бути використані оцими дронами, я так думаю, вони і будують оці от халабуди у вигляді.
Пане Андрію, ну я просто от коли запитую про навігацію, я веду до того, що ну, виходить, тоді всю протоку не перекриєш, або вони навіть і не ставлять такого завдання. Який сенс тоді вибудовувати баржі в три ряди?
Ні, ну коли тебе потрібно захистити, можливо, 200 метрів, ділянки, це набагато більш, скажімо, здійснено, ніж коли ти захищаєш 18 кілометрів.
Угу.
Тобто вони роблять барикади на от, 17 кілометрах, а на цій невеликої ділянці вони її захищають іншим способом.
Угу. Угу.
Можливо, там авіація, можливо, там патрулями оцими морськими. У них є там досить велика кількість катерів Росгвардії, отаких як Тунець, от той, так, якого ми знищуємо регулярно в Чорноморську. Вони там патрулюють. Ну, одна справа патрулювати 18-17 кілометрів, а інша справа, коли ти патрулюєш, можливо, 200-300 метрів.
Угу. Угу.
Тобто це фактично, ну, ти постійно можеш знаходитися в районі оцього судноплавства і здійснювати його патрулювання.
Угу. Пане Андрію, якщо росіяни так активно зараз готуються, це їм диктує загальна логіка моменту, логіка війни, що треба дуже сильно захищати Кримський міст, бо він зараз дуже сильно загрожений, чи це вони щось знають?
Ну, я думаю, що і щось знають, і логіка також їм каже, тому що це, ну, класика, скажімо, планування операцій. Вони перше знають, що для нас Крим – це такий, ну, як казав наш президент на початку року, центр тяжіння війни. Ми багато зараз працюємо над тим, щоб послабити супротивника, послабити його оборону, послабити його напад, послабити його логістику. І от якраз, ну, Кримський міст – це ключова артерія логістики. Вони бачать, що у нас все більше сили засобів для того, щоб вразити Кримський міст. Я думаю, що причина цього посилення оборони якраз з цим пов'язана.
Угу. Ну, зараз дійсно і такий контроль посилюють росіяни. Буквально на минулому тижні були повідомлення про те, що з'явилися такі мобільні точки контролю на в'їзді на міст. Там просто такі контейнери, у яких досліджують машини, які заходять, перевіряють кожну. Мабуть, пам'ятають події жовтня 2022 року, коли спалахнули одночасно, вибухнули і автоцистерна, і потяг, який віз пальне, і це ушкодило під час першої атаки на Кримський міст, і це ушкодило, власне, цю артерію. Тому перевіряють це, але зараз намагаються захиститися від усього. Давайте тоді спробуємо на прикладі інших подій навколо Криму, в акваторії Чорного моря, подивитися, а чим Україна може атакувати і чим і як пробують росіяни захищатися. Ви вже згадали катер КС-701 «Тунець», який Україна атакувала завдяки своїм дронам. Магура використовувалися дрони, водні дрони в цьому плані, а росіяни відстежували і відстрілювали ці дрони кулеметами із вертольотів. Але все одно в Чорноморську, а це північно-західний, наскільки я розумію, так, північно-західна частина Криму, дронові вдалося досягти, незважаючи на оце от таке полювання із вертольотів, своєї цілі ушкодити цей катер і ушкодити кілька інших плавзасобів, які на поточний момент ще не ідентифіковані.
Ну, дивіться, я думаю, що зараз, ну, Росія сконцентрувала серйозні сили, якщо брати такий стратегічний рівень, на тому, щоб, ну, перше, окупувати схід України. І потихеньку вони там, ну, засобом оцих от просто вогневого валу, оцих от кабів, вони потихеньку, ну, цю територію нашу забирають. Вони зараз серйозно сконцентрували сили на півдні України, Запоріжжя.
Угу.
А лівий берег Дніпра, вони теж там тримають певні сили, але їх не так багато. От якщо подивитися на карту, то побачите Кінбурнський півострів, він теж зараз в руках Російської Федерації. Це дуже таке критичне місце для них, тому що вони мають там небагато сил, але спроможності досить великі завдяки своїй присутності і біля Кінбурна, і в північному Криму вони фактично блокують наше судноплавство в північно-західній частині Чорного моря.
Угу.
Через нормальні шляхи, я маю на увазі, через відкрите море. А судноплавство по тому коридору в межах країн-сусідів Болгарії, Румунії, Туреччини існує. Але нормальний шлях – це через відкрите море.
Угу.
От бачите, оцей от такий от червоний виступ, і ми бачимо, що, ну, в принципі, от Чорноморське знаходиться дійсно північно-західна частина Криму. І я думаю, що такі катери, вони їм потрібні для того, щоб тримати контроль от над цим виступом, який показаний зверху вашої карти. Ми знаємо, що сили оборони наші останнім часом, буквально перед атакою на Курськ, вони здійснювали рейди по Тендрівській косі. Це оцей виступ саме на самому низу, ну, це фактично він всередину Цендрівська коса, і Кінбурнська коса. Там противник тримав засоби розвідки, які слідкували за діями наших військово-морських сил.
Угу.
Ми знаємо, що минулого тижня була знищена оця от платформа МСП-17. Вона теж знаходиться в нижній частині карти. Оттуда теж велося це спостереження.
Угу.
Я думаю, що це також, ну, такі серйозні підготовчі заходи до майбутнього якогось впливу по супротивнику. Але можу сказати однозначно, що якщо нам вдасться якимось чином перекрити постачання Криму з півночі і з сходу, то існувати угрупуванню там буде дуже-дуже важко. І може бути, ну, фактично, ну, ми пам'ятаємо правий берег Дніпра, як це було.
Угу.
А можливо, така загальна ідея. Но справа в тому, що ми бачимо, що зараз в Курськ не дуже є багато чого перекидати, тому що там, ну, сили російські знімаються там, із Харківського напрямку, ну, не дуже багато, тому що я так розумію, що політичне їх завдання окупувати Донбас, вона актуальна. Ну, тут теж сил не багато. Тобто, от я думаю, що... Але от то, щоб оцей от червоний Кінбурнський півострів зараз став зеленим, для нас це критично, тому що це тоді, ну, звільняє наше судноплавство як мінімум в Миколаєві, в Очакові і в Херсоні. От. А зараз, ну, це дуже негативно впливає на нашу економіку, тому що російських кораблів там немає, ну і судна туди не йдуть. А судна йдуть із-за того, що вони тримають контроль над Кримом і над цим півостровом.
Угу.
Якщо ми гіпотетично би якимось чином звільнили би, як мінімум, Кінбурнський півострів, то ми могли би впливати і на північ Криму, де знаходяться стартові пускові установки. Ну, от за оце Кінбурнський півострів, а з нього можна було впливати і по півночі Криму, тому що оттуда кожного дня ми бачимо, атакують наш південь, Миколаївщину і Одещину.
Угу.
От я тільки зараз прочитав, що вчора була чергова атака на Миколаївщину ракетами «Іскандер-М».
Угу.
А цими ракетами, ну, вони мають балістичну траєкторію, їх перехопити складно, досить складно, і вони, ну, на жаль, наносять нам дуже таку серйозну шкоду промисловість.
Угу. Пане Андрію, ви згадали от уже кілька разів одну із подій.
Поэтому
Про неї буквально ще один акцентик я зроблю. Це газова вишка в Чорному морі, де росіяни не промислово її використовували, не для видобутку газу, але Вони встановили там таке спуфінг GPS-обладнання, яке заміняло реальний сигнал фейковим, і таким чином, от просто через цей обман заважало судноплавству, цивільному, зокрема, судноплавству, наражало на небезпеку, я так розумію, що під час використання того ж таки зернового коридору, ось цього каботажного такого плавання вздовж територіальних вод, вздовж берега. Тепер ударом ракетно-артилерійських військ, успішним ударом знищено це обладнання, знищено окупантів, які були розташовані там, до 40 людей, як пишуть, там могло бути, і таким чином ця загроза знята. Але з іншого боку, от у мене виникає питання. Ми ж думаємо, що ми в перспективі будемо використовувати ці, наприклад, газові вишки в Чорному морі для видобутку газу. Ми не боїмося зараз їх ушкодити і знищити?
Ну, дійсно так. Справа в тому, що це газова платформа, її призначення МСП-17 для того, щоб до неї підійшла оця от бурова платформа. Ми пам'ятаємо, у нас оці відомі Петро Годованець і Тавріда, і вони підходять до цих платформ, це як причал такий.
Угу. Угу.
І в позиції такої фіксованої починають буріння скважин. А потім ця скважина дійсно поставляє газ там до місту використання. Ну, раніше це був Крим. А от дійсно, ця платформа належить до штормового газоконденсатного родовища, який з 70-х років ще почався. Ну, я думаю, що вона дуже-дуже не нова. Ну, це дійсно може вплинути на економіку. Как би, ну, я думаю, що оці всі про і контрас, вони аналізуються. Ну, справа в тому, що ну, нам треба зараз дивитися по пріоритетам завдань, треба звільнити Чорне море від окупації.
Угу.
А от наявність цієї апаратури радіорозвідки і радіоелектронної боротьби перешкод, вона, я так думаю, значно перешкоджала виконанню усіх наших завдань, цієї нашої стратегії. Я думаю, поэтому і було прийнято вот таке рішення по знищенню, ну, як, ну, по крайней мере, вот того, той надбудови, яка от забезпечувала роботу цього обладнання.
Угу.
От, а ну, спуфінг, до речі, ну, росіяни його використовували досить широко. Я пам'ятаю, що з 17-18 року перші рази, коли така от діяльність, вона відмічалася після того, як вони окупували Кримський півострів. І, до речі, Чорне море – це один із самих інтенсивних таких регіонів застосування цього спуфінгу.
Угу. Пане Андрію, а от що тоді відбувається, коли заміняють цей GPS-сигнал? Яка мета в цьому? Що просто, не знаю, торговельний корабель якийсь довше буде ходити, більше витратить пального, чи що він потоне, чи що він на мілину потрапить? Для чого це робиться?
Ну, дивіться, йде корабль в відкритому морі, вірніше судно.
Угу.
А капітан, він постійно дивиться на своє місце, де він знаходиться, тому що він відповідає за навігацію. Завдяки цьому, цій апаратурі, апаратура вклінюється в канал зв'язку, це судно, супутник, і вона змінює точку положення корабля. Наприклад, корабль йде на нормальному маршруту, рекомендованому, а капітан отримує інформацію, що замість моря він уже підходить до аеропорту Сімферополь.
Угу.
Розумієте? Ну, це виходить така деморалізуючий фактор.
Угу.
Він починає дивитися, а може там, якщо ця людина, ну скажімо, не зовсім виважена або досвідчена, або то не капітан, може бути таке помилкове рішення, зміна курсу, зміна швидкості. І це може привести до навігаційної якоїсь небезпеки, аварії, мілина, то, що ви кажете. От, особливо це небезпечно, коли судно знаходиться біля узбережжя. Тобто тут фактично, якщо до узбережжя там 2-3 морські мілі і така от біда, то дуже висока ймовірність того, що судно просто попаде на мілину, а в залежності від того вантажу, який він везе, може бути екологічна катастрофа і так далі.
Угу.
Тобто це небезпечна така от штука, і ми її спостерігали вже давно. Ну, звичайно, ну просто от, ну, в цивільному секторі там небагато, скажімо, альтернативних шляхів для того, щоб підтвердити своє місто.
Угу.
У військових цих шляхів більше. І от така от, ну, оманна позиція, хибна, вона як деморалізує людину, так і дійсно може привести до якоїсь аварії чи там, я не знаю.
Угу. Це важливо. Важливо просто от для того, аби не лишалося ілюзій, як діють росіяни, що це з 17-18 року вже фіксувалося, і це стосувалося, зокрема, цивільних кораблів у Чорному морі. От просто запам'ятайте це, шановні наші глядачі. І на сам кінець ще одна новина для аналізу, але вже із інших вод, із Китайського моря, із Жовтого моря. Китай будує гігантський десантний корабель розміром практично з авіаносець. Його будують у Шанхаї. Відповідні знімки публікує профільне військове видання The War Zone. А спеціалісти проаналізували їх та дійшли до висновку, що мова йде про корабель розміром із невеликий авіаносець. Найбільший інтерес викликає ширина корабля. Його польотна палуба значно ширша, ніж у інших десантних кораблів. Раніше з'явилися чутки про те, що корабель отримає стартові катапульти для запуску літальних апаратів. Не виключено, що за допомогою них будуть запускати великі безпілотники. Однак, в першу чергу, велика палуба потрібна для розміщення там великої кількості гелікоптерів.
Пане Андрію, ну такі супутникові знімки з'явилися доволі докладні, які дійсно показують картину. Що скажете про такий корабель? Це наближає китайські мрії про захоплення Тайваню?
Ну да, тому що це дає можливість проєцирувати силу, тому що такий корабель, якщо він повністю має обладнання, особовий склад, я так думаю, що це буде мінімум, ну, полк морської піхоти в такому десантному кораблі. Причому будуть там дійсно і, ну, це 1500 людей.
А це скільки людей?
От. Плюс це буде техніка, це, можливо, будуть навіть оці от кораблі на повітряній подушці, тому що вони в нас оцю не ліцензію, а вони ми побудували для них отакі кораблі 20 років тому назад, і вони знають, як це робити.
Угу.
До речі, всі свої кораблі вони копірують або там з Радянського Союзу, або з інших країн. Оце мені нагадує такий симбіоз, можливо, американського десантного корабля великого, можливо, з елементами інших країн, в тому числі, можливо, і наших. От. І це таке, ну, це дає можливість на цьому кораблі доставити такий підрозділ біля узбережжя на якусь безпечну відстань, можливо, 100 морських миль. І з цієї відстані здійснити такі рейдові десантні дії на узбережжя для того, щоб доставити туди контингент, який захопить плацдарм, а потім вже буде, ну, захоплювати території далі. Ну, це потужна така система. Ну, тут головне, щоб вистачило технологій Китаю, по яким він досить серйозно залежний від інших країн, в тому числі, до речі, і від України. От. До війни, якщо ви там були в Миколаєві, то могли побачити, що навіть в готелях Миколаєва, ну, другою мовою була китайська. Тобто вони інтенсивно працювали над тим, щоб сучасні технології, скажімо, ну, отримувати і в нас також.
А які технології? Двигуни чи щось інше потрібно Китаю? Чого їм бракує?
Ну, дивіться, що вони покупають, які підприємства в Україні, то їм і бракує. Звичайно, Україна, в принципі, відома газовими турбінами. Реально газові турбіни, ну, на цьому великому просторі, до якого ми належали раніше, 40 років тому назад, робила Україна. І вона робила їх дуже-дуже якісно. Я пам'ятаю, в часи, коли був старпомом фрегата Сагайдачний, дивився формуляр корабля, і там, наприклад, ну, мене вразила тоді цифра, це було 30 років тому, що ресурс роботи газової турбіни української нашої був 40 тисяч годин, а ресурс роботи дизель-генератора двигуна, який Він був 3000 годин. Я думаю, що таке, чому така велика різниця? Ну, газові турбіни були дуже, дуже такі, ну, якісні. Плюс двигуни для вертольотів. Ви знаєте, що всі двигуни вертольотів Мі-8 були зроблені в Запоріжжі. Тобто є у нас такі технології, але треба їх нарощувати і, ну, інтегрувати, ну, в західний світ, а не, можливо, там в той, який буде потім нападати на нас, як це було з Росією.
Угу. Угу. Пане Андрію, а от із того, що створюється така техніка, треба робити вже ну, прикладні висновки, що готуються до розв'язання, там, не знаю, якихось конкретних дій до реалізації, до висадки на Тайвані, що є такі наміри, що вони там, не знаю, за 5, 2, 4, скільки років треба для добудови подібного корабля. Оце додає інформації чи ні?
Звичайно, це дає інформацію, це додає. Це каже про те, що є стратегія, яка спрямована на те, щоб якесь завдання виконати. Кожна стратегія, вона має візію, як вона буде досягнута. А ця візія, вона вже розбивається на такі напрямки роботи. Вони, ну, як правило, це до МЛПФ.
Угу.
Це доктрини, це організація, це матеріально-технічні засоби, це тренування, логістики. І от коли ми бачимо такий корабель, то тут точно можна сказати про те, що він для чогось робиться і дуже серйозного.
Угу.
І це, ну, як мінімум, це то, що, ну, Китай хоче проєцирувати силу набагато далі і набагато більш потужнішу.
Угу.
І ця сила буде проєцируватися з моря на узбережжя. Тобто тут багато можна висновків зробити.